Такої якості за цю ціну ви не знайдете. Ліжко Лідер оновили всі три узголів'я, бо все продано. п'ятнадцять з половиною тисяч ціна за розмір метр шістдесят. Реально в ці гроші знайти таку якість дуже складно. Треба матрас класти. Без матраса не відкривайте, може зуби відбити. Ем, металева рамочка йде з буковими ламелями. Повністю дерев'яна конструкція всередині зі зйомним чохлом на коробі. Зйомний чохол за п'ятнадцять п'ятсот. Потім іде, ідуть ніжки високі, дванадцятисантиметрові. Теж уже входять в вартість. Колір ніжок, колір тканинки ви обираєте. І тут у нас стоїть три узголів'я, ще три стоїть в тому залі. Е, на стієчці. В загальному більше десяти є на вибір е, дизайнів, там типу чотири вставки, дві подушки, взагалі без подушок. Можна обирати колір та фактуру тканини. п'ятнадцять п'ятсот ціна, з матрасом комплект вам обійдеться там в двадцять дві тисячі, уже можна вкластись, якщо взяти, ну, недорогий якийсь матрас, але вже ортопедичний. І все можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів. Тобто ліжко вам обійдеться в три тисячі сто гривень, да? три тисячі сто гривень за місяць. Е, працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Ліжечко Лідер, сайт Soloha точка ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.